Горіх має такі сережки навесні – це суцвіття чоловічих квітів. Тут же знаходяться поодинокі жіночі бруньки, згруповані по дві-три. В таких сережках-суцвіттях більше ста квіточок. В квіточках знаходиться пилок. Горіх – вітрозапилююча культура, бджоли неохоче беруть участь в цьому процесі. Ця рослина сама себе запилює. Пилок переміщується від чоловічих частин до жіночих частин того ж дерева. Деякі сорти горіху виділяють пилок протягом п'ятнадцяти днів, а у деяких цей період складає всього три-чотири дні. Звісно, чим довше чоловічі сережки виділяють пилок, тим більша ймовірність, що дощі, зниження температури та інші природні умови не стануть перешкодою до якісного запилення. До того ж пилок гігроскопічний, він натягує вологу і стає важчим. В такому разі мала ймовірність, що він досягне жіночої бруньки. Більше шансів.